Я вже у Львові 5 років. Починаю шостий рік. Вже 4 роки я говорю українською мовою. Мені дуже подобається українська мова, але вона складна. Я вирішила вчити українську мову, тому що я тут живу, тут працюю і хочу спілкуватися з людьми. Було і важко, і легко, тому що я вже знала російську мову, тоді, ну, це подібна структура, подібні слова, але і тяжко, тому що дійсно я мала всі російські слова в голові, і також промова букви, і мені було тяжко так перейти з російської мови до української мови. Я дуже рідко спілкуюся французькою мовою у Львові, тому що не є багато французькомовних осіб. Але ну, все одно, наприклад, я по скайпу з друзями спілкуюсь, і я також чую французьке радіо. Тоді все одно я чую французьку мову, але не дуже багато говорю це. Я вважаю, це дуже важливо, що іноземці, які живуть у Львові, що вони вчили українську мову. Це дуже важливо, тому що щоб спілкуватися з людьми, дружити з людьми, але також щоб розуміти культуру. Через мову ми багато можемо розуміти про психологію народу, про, ну, те, що важливо для них. Та, це дуже важливо. Спочатку ми розмовляли російською мовою, і, ну, ми багато сміялись, тому що <laughs> іноді були такі смішні ситуації, але я бачила, що вони, ну, дуже хотіли, щоб я говорила українською мовою. І тоді і мені також спочатку я мала українські уроки і розмовляла російською мовою на роботі. А після кілька часу моя викладачка мені сказала, що я маю перепинити говорити російською мовою на роботі, тому що я все перепутала. Ось, і це була така каша. На жаль, я не досі вивчаю українську мову, і це дуже жаль, тому що я завжди повторяю такі самі помилки, але я не маю часу, просто я маю багато роботи, не маю часу. Завжди я думаю, коли у мене буде час, я буду старатись виправити мої помилки.